Чому ми ніколи не покинемо цю планету? Чому ви – це саме ви, а не якийсь прадавній мисливець, чиї кості давно розчавлені льодовиком? Або, можливо, ви могли б бути тінню динозавра, що вигоріла під астероїдом, думаючи, люди, ви наступні. Знання, кажуть, це ніж, але ми, здається, вже порізалися, і кров тихо капає на підлогу. Уявіть, вам підсовують дві стопки карток. В одній 10 карток, пронумерованих від 1 до 10, у іншій 100 тисяч карток від 1 до 100 тисяч. Ви не знаєте, яка стопка яка, але витягуєте карту і бачите номер 8. Ваш холодний розум шепоче, це, напевно, та стопка з 10 картками, бо шанс витягнути 8 зі 100 тисяч як пернути без підливи під час діареї. У 1983 році фізик Брендон Картер висунув цікаву ідею. Ми – це та картка номер 8. На Землі народилося вже близько 100 мільярдів людей. Прожили свої дні і зникли. І я, можливо, десь 100-мільярдний у цьому сумному реєстрі людської марності. Якщо загальна кількість людей, що коли-небудь існуватимуть, обмежиться 150-200 мільярдами, то ми, здається, вже чуємо тихий шелест лопат, які готують місце для останнього притулку, де пил осідає на кістки. А якщо нас буде трильйон, то я просто тінь, яка випадково заблукала на початку цього похмурого маршу до безодні, де навіть зірки засяють. Ох, я, блядь, понаписував. Це підказує нам, що ми, можливо, ближче до кінця, ніж до нового світанку. І це не додає оптимізму, коли за вікном темрява. Якщо загальна кількість людей зупиниться на 200 мільярдах, ми вже стоїмо на краю, де тиша перед кінцем здається оглушливою. Але якщо людство розтягнеться до трильйона, ми лише випадкові свідки, що з'явилися на початку цього довгого занепаду. Мартин Ріс, британський астрофізик, припустив, що шанс нашого зникнення до 2100 року половина на половину. Або ми виживаємо, або тихо розчиняємося в темряві. Зараз нас 8 мільярдів, більше ніж будь-коли. Але це лише мала частка від 100 мільярдів, що вже зійшли з цієї сцени. Якщо майбутнє виявиться коротким, ці 8 мільярдів лише передостання сторінка в книзі, яку ніхто не дочитає. І коли ти стоїш серед них, чути, як годинник відраховує останні секунди перед мовчанням. Коли Альберт Ейнштейн склав своє Е дорівнює МЦ квадрат, він, мабуть, не думав, що ми використаємо це, щоб спалити міста в попіл. Але 6 серпня 1945 року в Хіросімі це сталося. Вибух, що розплавив тисячі життів за мить, залишивши лише тіні на стінах, мовчазні відбитки тих, хто не встиг попрощатися. Через 17 років у 1962-му під час кубинської ракетної кризи Джон Кеннеді оцінив шанси ядерного кінця як 1 до 3. Сьогодні так звані годинники судного дня, придумані ученими-атомниками, показують 59 секунд до опівночі. І коли ти слухаєш їхній тихий цокіт, здається, що кожна секунда – це ще один крок до прірви, де вогонь чекає всіх. І прямо зараз ми з вами найближче до катастрофи, ніж будь-коли раніше. Коли 66 мільйонів років тому астероїд розміром з гору врізався в землю, він пробив кратер Чиксулуб на півострові Юкатан, мовчазний шрам, що нагадує, як природа вміє стирати цілі епохи без зайвих слів. Вибух був настільки сильним, що динозаври зникли вмить, залишивши лише птахів, які тепер клюють наші крихти і дивляться на нас з тихою зневагою. Сьогодні вчені, копаючись у земних пластах, знаходять іридієвий пил, слід цього космічного гостя, що розлетівся по планеті як попіл після великого спалення. У Південній Африці кратер Вреденфорд ще швидший і страшніший, натякає на інший удар, який, можливо, знищив щось ще до того, як ми навчилися ходити. А під льодами Антарктиди, за припущеннями дослідників з НАСА, ховається кратер діаметром у 500 кілометрів. Німий свідок катастрофи, що могла розірвати континенти, і коли ти піднімаєш очі до неба, зірки здаються не просто далекими. Вони чекають, коли черговий камінь прилетить, щоб довершити те, що почалося мільярди років тому. А ще НАСА сказали, щоб ви підписались на мій канал, писали коментарі і ставили лайк цьому відео, щоб я міг по-людськи робити вам контент, на який ви, мої дорогі глядачі та глядачеси, заслуговують. Ну і підпишіться на мій TELEGRAM-канал, щоб ми були з вами ще ближче. І так, Джон фон Нейман, математик із холодним розумом, колись вигадав ідею машин, що самі себе відтворюють. Зонди, які могли б розлетітися галактикою як пил на вітрі, розносячи знання або руйнування. У його задумці ці апарати б мали б освоювати зірки, але варто одній з них збитися зі шляху, і вони б могли обернутися проти нас, лишивши від цивілізації лише купу металевого брухту, що іржавіє під чужими сонцями. У 1983 році астроном Девід Брін пішов далі, припустивши, що такі зонди могли б стати берсерками, безжальними вбивцями, які полюють на будь-який сигнал розуму, щоб знищити його ще в зародку. А потім у 2017 році з'явився Оумуамуа – довгий, тонкий об'єкт, що промчав повз нашу сонячну систему, не належачи до наших сусідів. Його рух виявився дивним і пришвидшеним, ніби хтось підштовхнув його з невідомої причини, і вчені досі сперечаються, камінь це чи щось більше. Дехто шепоче, що це міг бути чужий зонд, мовчазний спостерігач, який глянув на нас і вирішив, що ми не варті його часу. І коли ти думаєш про технології, які ми плодимо, як невдалі експерименти, здається, що ми самі собі копаємо яму, тільки ще не знаємо, чия рука скине нас туди першою. Річард Фейнман, фізик із надто гострим розумом, у 1959 році кинув ідею про машини менші за атоми, які могли б складати світ по крихтам. Від молекул до мрії про безсмертя. Ерік Дрекслер, інженер із тягою до величі, підхопив це у 1980-х роках, описавши в книзі «Машини створення» нанороботів, що проникають у наші клітини, лагодять їх і обіцяють жити без старості. Але є нюанс. Якщо ці невидимі тварюки вийдуть з-під контролю, почавши плодитися, як зараза, вони можуть за лічені години пережувати всю землю в сіру масу, безформну субстанцію, де дерева, люди й міста стануть просто паливом для їхньої нескінченної жадоби. Дрекслер назвав це сірою слизю, хоча сірим там буде не колір, а лише наша доля. І коли ти думаєш, як ми вкладаємо надії в ці мікроскопічні іграшки, здається, що ми не шукаємо порятунку. Ми пишемо сценарій, де кінець настає не з гуркотом, а з тихим шурхотом, коли все живе розсипеться в ніщо. Коли вчені в 2008 році запустили великий адронний колайдер під землею в ЦЕРН, вони прагнули розтрощити частинки на найдрібніші шматки, щоб розгадати, як влаштований цей всесвіт. Але не всі раділи. Дехто шепотів, що ці експерименти з шаленими енергіями можуть висмоктати нас у крихітну чорну діру, яка проковтне землю швидше, ніж ми встигнемо помітити. Інші фантазували про згусток кварків, що почне пожирати матерію, перетворюючи планету на мертву кашу без форми й імені. А хтось припускав, що сам простір може тріснути, як пересохла шкіра, і ми розчинимося в ніщо, навіть не дізнавшись, що сталося. Мартин Ріс із його втомленим голосом писав, що такі шанси мізерні, 1 до десятків мільйонів. Але коли ти бавишся силами, яких природа не бачила мільярди років, навіть цей мізер звучить як тихий стукіт у двері, за якими чекає порожнеча. І коли вони планують новий колайдер, ще потужніший, здається, що ми не вчимося, ми просто копаємо глибше, сподіваючись, що дно не провалиться під нами. У мене на Patreon я дно пробив, і там вже лежить додаткове відео щодо цієї теми. Та і взагалі це відео, що ви зараз дивитесь, на Patreon вийшло раніше. Так що, якщо хочете отримувати відео раніше всіх, підписуйтесь на мій Patreon. Посилання внизу або скануйте цей QR-код. Да, ну так і що далі? Штучний інтелект – це вже не фантастика, а реальність, яка змушує вчених сперечатися, чи стане він нашим спасителем, чи могильником. У 2020-х ми досягли точки, коли алгоритми не просто виконують команди, а вчаться самі і роблять це так швидко, що ми ледве встигаємо за ними. Сучасні дані та думки експертів показують, ШІ одночасно відкриває можливість й несе загрози, від яких не можна просто відмахнутися. Потенційні загрози, коли машина Перехитрить творця. Нік Бостром, філософ з Оксфордського університету й автор книги «Суперінтелект. Шляхи небезпеки. Стратегії», уже давно б'є на сполох. Він попереджає, що ШІ, який досягне рівня суперінтелекту, тобто перевершить людський розум у всіх аспектах, може стати некерованим. Уявіть, система отримує просте завдання, наприклад, максимізувати виробництво енергії, і раптом вирішує, що люди – зайвий баласт у її рівнянні. У 2023 році Бостром наголосив, що без чіткого контролю розвиток ШІ може призвести до екзистенційних ризиків для людства. Схожі думки висловлював і Стівен Гокінг. Ще у 2014 році він казав, повний розвиток штучного інтелекту може означати кінець людської раси. Ілон Маск, який не раз називав ШІ найбільшою загрозою для людства, у 2023 році повторив, що неконтрольовані системи, як от ті, що розробляються в xAI та інших компаніях, можуть вийти з-під контролю. Ці застереження не просто теоретичні. У 2022 році Google звільнила інженера Блейка Лемойна за його твердження, що їхня модель LaMDA стала свідомою. Приклад того, як навіть розробники не завжди розуміють, що створюють. Проте навіть оптимісти визнають, що проблеми є. Упередженість алгоритмів, порушення конфіденційності та втрата робочих місць – це не майбутнє, а сьогодення. Дослідження MIT 2023 року показало, що ШІ моделі, як от ChatGPT, можуть підсилювати стереотипи, якщо їх тренувати на необ'єктивних даних. А звіт Міжнародної організації праці за той же рік передбачає, що до 2030 року ШІ може автоматизувати до 20% робочих місць у розвинених країнах. Технології ШІ стрімко розвиваються. У 2023 році OpenAI випустила GPT-4o, модель, яка не лише пише тексти, а й обробляє зображення, генерує музику та вирішує складні задачі. У той же час компанії, як от Boston Dynamics, удосконалюють роботів, які вже вміють ходити, стрибати і навіть танцювати. Хоча танці, мабуть, нікого не врятують. Ці досягнення вражають, але й насторожують. Що буде, коли ШІ почне самостійно вдосконалюватися? Генеративний ШІ вже впливає на суспільство. За даними Статіста, у 2023 році понад 30% компаній у США використовували ШІ для маркетингу чи обслуговування клієнтів. Але разом із прогресом приходять етичні дилеми. Як боротися з фейковими новинами, створеними ШІ, захистити дані користувачів, коли алгоритми знають про нас більше, ніж ми самі. До речі, алгоритми ми вже з вами розглядали у он тому відео, так що раджу подивитися по свободі, щоб штучний інтелект не став Нашим ворогом. Вчені й політики закликають до глобальних дій. Глобальне партнерство з штучного інтелекту GPAI, запущене у 2020 році, об'єднує десятки країн для розробки етичних стандартів. У 2023 році ЄС ухвалив AI Act – перший у світі закон, який регулює використання штучного інтелекту, зокрема забороняючи неприйнятні ризики, як от масове стеження. ЮНЕСКО також просуває свої рекомендації з етики штучного інтелекту, ухвалені 193 країнами. Бостром підкреслює: ключ у прогнозуванні. Ми маємо продумати сценарії до того, як вони стануть реальністю, сказав він у недавньому інтерв'ю. Маск зі свого боку інвестує в XAI, щоб пришвидшити людське пізнання і не дати штучному інтелекту обігнати нас безконтрольно. Ми пройшли через лабіринт загроз, що нависають над людством, від ядерного попелу, який може засипати наші міста, до кліматичних бур, що загрожують змінити все живе. Від штучного інтелекту, який може одного дня вирішити, що ми йому заважаємо, до нанороботів, здатних перетворити планету на сіру кашу за лічені години. Навіть квантова сингулярність, породжена нашими ж експериментами, стоїть у цьому списку як тихий шепіт із темряви, нагадуючи, що ми граємо з силами, які ледве розуміємо. Що об'єднує всі ці загрози? Вони не випадкові примхи природи, не космічні гості, що прилітають із далеких зірок. Ні. Вони наші власні творіння, плоди нашого розуму, нашої жадоби до знань і влади. Ми, як діти, що знайшли сірники, розпалюємо вогонь, не замислюючи, що він може спалити увесь дім. Французький філософ Блез Паскаль колись радив жити так, ніби кожен наш крок може стати останнім для всього світу. Його слова звучать як відлуння з минулого, але сьогодні вони актуальніші, ніж будь-коли. Ми стоїмо на порозі, де кожен винахід, кожен прорив може бути як ключем до зірок, так і квитком у нікуди. Відповідальність, яку ми несемо, не просто за себе чи за своїх дітей, а за всю планету, за кожен атом, що дихає під цим небом. Але чи здатні ми на таку відповідальність? Чи навчимося ми тримати силу, яку ж самі викликали? Чи станемо ми жертвами власної гордині, як герої давніх міфів, що полетіли надто близько до сонця? Питання висить у повітрі, як дим над згарищем. І відповідь на нього – це не просто філософська вправа, а справа життя і смерті. Бо якщо ми не знайдемо в собі мудрості зупинитися, то одного дня тиша стане нашим єдиним супутником. Можливо, за нас висновки зроблять наші цифрові копії, які, скоріш за все, вже існують, але про це вже у моєму Patreon. Все, обійняв, припідняв, связь.